Не буває без втрат. Бог завжди, так завжди вибирає найкращих до раю. О, як просто йому на війні вибирати солдат. Я дивлюсь на свічу, на ікони скорботної лики, невідчутно сльоза набігає і тьмариться світ. Світ для горя малий, а для щастя чомусь завеликий. Бог скорботно мовчить, лиш потріскує свічечки гніт. Я уперто шепочу: вертайтесь живими, солдати, усім смертям на зло, усім кулям на зло, бо це ж вам будувати хати і землицю весною орати, і любити життя, як кохають дівчат або мам. Запам'ятай мене таким, як був, до розставання із тобою, мила. Запам'ятай, бо я себе забув, як пташка лет, хоч має дужі крила. І посмішку мою запам'ятай, і губи ледь припухлі, ще юнацькі, де зараз я, о мила, не питай. Я вітром став у тім степу луганськім, туманом став, волошкою, дощем, краплиною роси, сльозою, кров'ю. Ти вибач, мила, за душевний щем і опік той, що звуть його любов'ю. Ти голос мій запам'ятай лункий, не з нотками туги, а той барвистий, ще не змужнілий, трепетний, ламкий, як джерела дзвінкий струмочок чистий. Прошу тебе, і ніяковію враз, я ж маком став отим в твоїх долонях. Прости мене, як склине біль і час, за передчасну сивину на скронях. Цей вірш написаний після спілкування з воїнами з АТО, які знаходилися в київському госпіталі. У них вже настільки не, ну, організм не сприймав ліки, що їм підмішали в їжу, в напої. Так і називається «Чай с анальгином». Я пью чай, но не с сахаром, а с анальгином. Вспоминаю друзей, позывные и лица. Не стары, но пробоины в списке не длинном. Мне б не чаю покрепче чего, чтоб забыться. Чтоб забыть, как кошмар, фронтовые невзгоды, безысходность потерь и глаза матерей. Но рассказывал дед, что сильней через годы ноют раны в ночи, память ноет сильней.
Правды всей о войне в новостях не покажут, чтоб грехи свои скрыть, чтобы вас не пугать, о потерях лишь вскользь и слезинку размажут, чтоб вложиться в эфир и отправиться спать. И ни слова о тех, кто изранен и брошен, и властями забыт или просто убит. Над страною встает призрак фабрики «Рошен», но от сладостей этих все больше мутит. Анальгином телесную боль унимаю, а душевную чем мне, скажите, унять? Я не сплю по ночам, не от ран, вспоминаю тех, кого на войне довелось потерять. Дякую.
Всіх хочу привітати зі святом. І так як в нас сталося таке, що траур, я хочу присвятити для всіх матерів, які чекають своїх синів з АТО. Ти чуєш, мамо, я живий, ти чуєш, я ще повернуся. Матусю, вір і сина жди, і я тобі іще всміхнуся. Обіймеш, мамо, сина радо, заглянеш в очі ще не раз, але потрібно зачекати, і ми повернемось до вас. Ти пам'ятаєш, любий сину, колись, як ти ще був малим, ти мріяв стати лиш військовим. Тоді ти був лиш мрійником смішним. Пройшли роки, ти став дорослим, та в пам'яті залишились рядки. Я хочу, мамо, будь солдатом. Оце було тобі лиш до душі. Матусю, все я пам'ятаю і пам'ятаю всі оті слова. Я нині воїн, мамо, чуєш? Почув дитячий Бог слова. Ти знаєш, мамо, важко стало. Війна до нас, матусенько, прийшла. Мене до армії забрали, зостались тихі спогади й слова. Отож скажіть мені, ви люди, навіщо нам дітей стрілять? Вони ж сини є, ваші діти, навіщо було воювати? Прийшов на нашу землю ворог, і кров'ю він її скропив. Ти чуєш, мамо, я ще повернуся, бо я іще, матусенько, живий. Наступний вірш хочу прочитати про тих людей, які просто так за копійки продали свою країну, які думали, що там буде краще, ніж з нами. «Рубльові люди» називається. Ну що ж, добилися свого. Ну як вам щастя, що прийшло? Ви там кричали ДНР і ЛНР, кричали геть оцих бандер. І як вам спиться під вогнем? А як вам ціни москалів? Я думаю, вам є що нам сказати, та тут не треба вже й гадати. Хотіли рашу? Нате, майте, снаряди по полях збирайте.
Моліться Богу, бо забуде, хай Хутін з вами завжди буде. Нам не потрібно воювати, без зброї можем думку відстояти. Складайте під подушкою рублі, давайте більші хабарі. Розтане сніг, весна прийде, зійдуть хрести на вашім полі, ніхто з вас вихід не знайде. А нащо? Вас і так всього доволі. Ви за хатами поховали БТРи, зіграли не по правилах війну. Ну ще візьміть ви шавку хутінську у мери, згребіть докупи й так же прокляту страну. Також хочу для тих хлопців, які зараз ще на війні є, вони є нашими хранителями, ангелами-хранителями, які день і ніч стоять на сторожі для них. За Україну боретесь безщадно, вбивають вас, вбиваєте і ви. Нелегко стати воїном в країні, в якій були пусті склади. Вони все крали, ми терпіли, терпіння кінчилося вмить. Повстали люди і до влади понесли думку голосить. Ви стали воїнами світла, щоб вберегти свою сім'ю. І ті кати прийшли не звідки, напевно, що назад підуть. І я вклоняюсь перед вами, бо ви хранителі землі. Не гріх боротися за правду і відстоювати свої думки. І ще один вірш хочу. У мене брат також недавно повернувся з АТО, і брат, і чоловік. Коли брат був на війні, я йому написала вірш. О, брате мій, куди тебе забрали? О Боже, людоньки, скажіть, невже війна у нас настала? Ти Україну їдеш боронить. Вони накрали у кишені, набрали позик у країн. Будь проклят той день і час, коли прийшли руководить. Скажи, мій брате, що ж робити? Покинув нас, пішов служить. Тебе синочок тут чекає, дружина в роздумах щомить. Та вір, закінчиться війна, ти передай усім: держіться, ми молимось за вас, а ви там, люди, бережіться. Дякую.